Зашквар чи полювання на відьом. В українській блогосфері розгорівся черговий скандал. Приводом стала колаборація бренду одягу BAZHANE та амбасадорки Єви Коршик. Останню звинуватили у пропаганді російського контенту, а бренд у співпраці з блогеркою із сумнівною репутацією. Думки в суспільстві розділилися, а до обговорення підключились навіть народні депутати. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Співпраця BAZHANE та Єви Коршик стосувалася лімітованої осінньої колекції одягу. Однак у мережі швидко розгорілись суперечки щодо громадянської позиції Коршик. Користувачі пригадали блогерці її давнє фото з прапором бойовиків Л Н Р та у світшоті з написом «Я русский». Крім того, в коментарях зазначили, що Єва продовжує слухати російську музику і сама розмовляє російською поза камерами. Відома блогерка Олена Мандзюк публічно розкритикувала BAZHANE, зауваживши, що українські бренди мають відповідальніше обирати амбасадорів. Реагуючи на хвилю хейту, Коршик пояснила, що народилася і виросла у маленькому містечку Щастя на Луганщині, тому частину життя провела в русифікованому середовищі. Певний час я жила під впливом російської пропаганди. Я та моя родина були дуже сильно русифіковані. Так, у чотирнадцять років, будучи дитиною, я зробила це фото, за яке мені соромно досі. Я багато разів публічно вибачалася за це і пояснювала, чому так сталося. Втім, я досі відчуваю величезну відповідальність і мені дуже шкода, сказала Єва. Скандал набув таких масштабів, що на нього відреагували навіть у Верховній Раді. Нардеп Олексій Гончаренко опублікував на своїй сторінці у Facebook допис на підтримку блогерки. Єва, як я бачу, фотографувалася з тим прапором, коли ще була дитиною. Потім переїхала до Києва і почала тут жити, працювати. Підтримує Україну, допомагає армії, вибачалася вже сотні разів за те, що було раніше. Що ще вона має зробити? Написав Гончаренко. Також він зазначив, що майже всі діти на окупованих територіях піддаються впливу пропаганди і, ймовірно, мають аналогічні фото. Підсумовуючи, нардеп поставив підписникам запитання, що тоді ми маємо з ними зробити? Вбити? Попри роз'яснення від Коршик і те, що на її сторінку стало чимало українців, бренд BAZHANE заявив, що все ж вилучить спільну колекцію з продажу. Амбасадорка своєю чергою пообіцяла переказати весь гонорар за цю кампанію на підтримку українських військових. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Не встиг вступити на посаду, а вже зашкварився. Полковник Валентин Манько, який незабаром має очолити штурмові війська, опинився в центрі скандалу. Причиною стали його відео в TikTok, на яких він танцює під російські пісні та визначає, на якого персонажа з російського серіалу «Слово пацана» він схожий. Інцидент щодня набирає все більших обертів і вже дійшов до Верховної Ради. Telegraf UA розповідає про деталі чергового скандалу в З С У. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На сумнівні ролики за участі Валентина Манька першим звернув увагу екс-начальник штабу Азов Богдан Кротевич. Він поширив в соцмережі X уривок із відео, на якому полковник вже після початку повномасштабної війни танцює під трек російського гурту «Пневмослон». Також було оприлюднено відео, на якому Манько користується тікток-фільтром, аби з'ясувати, хто він з персонажів російського серіалу «Слово пацана». У дописі Кротевич звернувся до головнокомандувача З С У Олександра Сирського, іронічно відмітивши, що призначення Манька було гарним кадровим рішенням. Після цього соцмережі вибухнули суперечками. Одні критикували офіцера за поширення ворожого контенту, інші ставали на його бік, закликаючи для оцінки бойових заслуг Манька. На ситуацію відреагував і український військовий та блогер Валерій Маркос. Він жартома запропонував іншим офіцерам підтримати колегу флешмобом під схожу музику. Попри гумористичний підтекст, скандал швидко набув політичного характеру. У медіа почали згадувати попередні звинувачення проти Манька – від підозр у рейдерстві до фігурування в старих кримінальних справах, які він сам називає замовними. Реагуючи на критику, полковник, нагороджений званням Героя України, записав відео з поясненнями своєї поведінки. За його словами, старі ролики були записані у період, коли він ще не був публічною особою. Крім того, одне з відео він зняв під час відновлення після поранення. Я зазнав численних поранень і контузій. Я не сидів у бункері чи на дивані, а власним прикладом вів підрозділ уперед. Ходив у розвідку, повертався, брав бійців і знову йшов у наступ. Хтось, мабуть, забув, що ми воюємо не за TikTok, а за Україну. Я живу захистом України багато років. Невже мені ще потрібно доводити свою любов до неї? Ви хочете сказати, що я її не люблю? Дякую, що звернули увагу, я обов'язково врахую це, сказав Манько. Пізніше в інтерв'ю полковник визнав, що зробив помилку, дозволивши собі подібний контент. Також він пообіцяв очиститись від брудних вкидів та зробити висновки. Попри це, градус обурення у соцмережах лише підвищувався. Тоді військовик змінив тактику, перейшовши від виправдовувань до сарказму. Манько записав нове відео у TikTok, в якому з'явився під українську пісню Степана Гіги «Золото Карпат», запитавши підписників, чи тепер він є справжнім українцем.
Нових обертів скандал набрав після реакції на нього одіозної нардепки Мар'яни Безуглої. Вона назвала полковника бандитом, який, за її словами, не має морального права командувати людьми. Крім того, Безугла натякнула, що з таким керівництвом у війську можуть процвітати сексизм і зловживання владою. У вас є сумніви, що цей пацик відправить на смерть за наказом, приховає або збреше? Щодо домагань, не здивуюсь, якщо вони для нього норма, написала депутатка у Facebook. Крім того, Безугла опублікувала у Facebook колаж з фото Манька та Рамзана Кадирова, відзначивши їх схожість. Майбутній командувач штурмових військ не забарився з відповіддю, звинувативши Безуглу в дискредитації З С У та навіть роботі на російську пропаганду. Пані Мар'яно, поки ви не могли усвідомити суспільної небезпеки вашого діагнозу, я був кілька разів поранений. Ви забули свою клятву народу України. За вашу діяльність за поребриком вже який рік отримують ордени. Покажіть, що ви зробили на міжнародній арені в Комітеті зовнішніх справ, щоби мене переймав іспанський сором. Про ваш інтим поговоримо завтра, написав він. Також Манько відповів на порівняння його з чеченським лідером, опублікувавши декілька образливих фотожаб із обличчям Безуглої. В соцмережах закликали обидві сторони припинити сварку, адже конфлікт лише шкодить іміджу Збройних сил. Водночас частина військових стала на захист Манька, наголошуючи, що його бойовий досвід важливіший за тік-ток скандали. Наразі в мережі вже з'явилися численні відео, на яких військовослужбовці танцюють під українську музику та підтримують полковника. Сам Манько обіцяє зосередитись на службі і не коментувати скандал далі. Нагадаємо, сорокачотирирічний Валентин Манько – військовий підприємець і політик. У дві тисячі чотирнадцятому році він служив заступником командира в добровольчому корпусі «Правий сектор», беручи участь у боях на Донбасі. Після початку повномасштабного вторгнення він заснував тридцять третій окремий штурмовий полк. У дві тисячі двадцять четвертому році президент Володимир Зеленський нагородив його званням Героя України за мужність і героїзм. А вже у вересні дві тисячі двадцять п'ятого глава держави доручив полковнику очолити новостворені штурмові війська З С У. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.